Всіх вітаю. Трошечки теми про ставочок. Вчора приїжджаю з роботи. Скімер пустий. Навколо купа бульбашок, якогось такого жабуриння, нечистот всяких, відходів з рослин. Десь спливали отакі острівці намулу. Дуже мені це не сподобалося. Насос хапанув повітря, поспливали ті водопроводи. Ну, вже було темно, я насос виключив, звичайно, і тако до ранку залишив. Зараз тільки аерація працює. Чи просто тупо той скімер викинути, а оці всі залишки два рази в день сачком збирати. Бо щодо риби, то взагалі питань нема. Вона себе чудово почуває, дивиться, отам рослини рухаються, там все, зараз тупну ногою побачите. Бачите, як рухаються рослини. Тобто вона собі плаває, все їй добре. У мене два варіанти. Або цю фільтрацію призупинити, насос витягнути, поспостерігати, що буде далі. Хоча в мене отак ставок вже 9 років, бо раніше він був мілкіший. І він навіть без аерації жив. Я просто давав чуть-чуть води з криниці, там ще є підпиточка. Чуть-чуть. І нічого. Все жило. А другий варіант — це зробити якийсь фільтр. Насос погрузити в воду. Ці водопроводи, які вихідні, один з них використати як вхідний, поставити посередині, десь зробити там забор сантиметрового діаметру дирочки, щоб не забивало. І десь отут під березою поставити бочечку 50 літрів. І хай воно там набирає в бочку через панчоху, як то ставлять панчоху 200-250 ден. А зверху патрубок і злив води. І де буде постійний рух води. Це дуже добре, коли вода рухається. І, можливо, все-таки буде краща фільтрація. А оце, що плаває поверха, ну, я думаю, то не проблема пройтися з сачком два рази по 5 хвилин в добу і просто це зібрати. Так, пішов я в наш сільськогосподарський магазин. Дякую пану Богдану, що в нього все є, що мені треба. Купив бочку. Ну, я хотів 100-літрову, але взяв 50. Не хочу я десь їздити, палити бензин. Думаю, обійдеться і 50-літровою. Не настільки цей ставок вже й великий. Менше 20 тонн.
Гарна бочечка з прокладочкою, з кришкою, закривається щільно. Каже, що фірма непогана. Зимі її експлуатувати не буду. Тобто я її просто зніму і заховаю. Біла, ну трошки зле, що біла, тому що її було би видно. Але я навіть вночі крізь сон, десь мені там бачення було, як це все має бути. Десь хотів за альтанку сховати, а ранком вийшов, йо-майо, та її ж саме місце під берізкою. Її там практично не видно буде, і вода прямо звідти буде стікати в ставочок, і буде дзюркотати гарно, і буде фільтрувати, і буде рух води, буде супер. А так, купивши балон зеленої фарби, просто запилю її зеленим, десь не десь маю чорну, пшикну для такої маскировки. І починаю це, як то кажуть, втілювати в життя. Ось тепер подивіться, вчора за неповний робочий день, що робиться. Ну все забите, розумієте, як воно може працювати. Насос викачує зі скімера всю воду, піднімається, падає. Тому так далі вже не може бути. Дивіться, скільки грязі. Воно все може бути на дні бочки. А я краще бочку почищу раз в тиждень, чим я маю бавитися з цим два рази в добу. Я ж просто не можу це залишити ніяк. До речі, позавчора розділив одну німфею, поділив і пересадив два відра. Вони спочатку такі поперекручувані були. Зараз так гарненько воно все повідверталося. Треба їх часто витягувати. За рік часу настільки рослина розростається, вона впирається в пластмасове відро, і відро просто лопає. Ви собі не уявляєте, який там тиск і як ця рослина страждає, що вона не має куди рости. Ці дві ще не дивився. Хоча треба, бо ця то є такий самий корч, як ця. І чого вона така маленька? Ну, щось їй не добре. А ця жовта, то ніби вона маленька була, пересаджена у велике відро. Скімер викидаю. Звідти йде шланг, там йде трійник, йшов сюди, йшов на водоспад. Водоспаду як такого не буде. Там є підпитка води, дам мінімально, чуть-чуть він буде вологий, десь чуть-чуть там буде капати. Десь колись. Так, отвір 50 я вже врізав. Позичив мені продавець Богдан фрезу. Зразу віддаю.
З ящика від фруктів я роблю такий фільтр для самого насоса, аби насос міг качати і не забиватися грубим сміттям. А таке, яке буде сюди проходити, то він з тим легко-легко справиться. Оцю сіточку, решіточку я взяв від скімера, оскільки він мені вже не потрібен. Прикрутив на 4 шурупчика. Ну, я зараз відкручу, бо треба протягнути сюди шланг. Ух, в мене тут бардак. Ну, я надіюся, це ненадовго. Всі рослини я зсунув докупи, посередині вже не буде нічого. І взагалі би вдалося отак чимось обв'язати, щоб вони трималися купи. О, дивіться, як я встановив бочечку на дві дошки. Два штуцера вкручені. 50-ка і 25-ка. 50-ка піде на злив, 25-ка це вихід з насоса сюди. От кусочок труби. Тут в мене є сходинка, де ящики стоять. І отакий блок поставив. На цьому блоці буде стояти мій насос, я вже його помив. Це вхід, подача. Ну, 2 метри. Вже доки достане, доки достане. Може, колись поміняю шланг довший. Беру ще отаку штуку, розгалужувач на двоє. Розкручую і ставлю сюди. А це буде вихід. Ось так. Ось так воно все виглядає. Зараз це кидаю в воду на середину. Підключаю вихід до бочки і пробуємо. Ну і так як ця бочка дуже кидається в очі, то треба її трошечки замаскувати. Без всяких там сильних старань мені це не потрібно. Просто запилити її в зелений колір і все. Ну, так краще. Все-таки не так кидається в очі. Ще пів балона фарби лишилося. Допомагаю птахам їсти черешню. <laughs> Отак собі фільтрує. Хотів обмежити потужність регулятором напруги. Колега дав попробувати, Андрій Цимбалюк. Але чогось мій двигун на нього не реагує. Хоча він призначений для електродрелів, для вентиляторів, для всього такого. Не реагує. Поставив резистор послідовно 100 Ом.
10 Вт. І він витримує, він гріється, але він витримує. Хоча насос заявлено має там десь, я не пам'ятаю скільки. Вроді 70 чи 80. Ну, я думаю, що китайці прибрехали. Немає стільки. Але продуктивність в нього дуже класна. Тому я хочу пошукати резистора приблизно на 200 Ом. Ні, оцей резистор дав. Напор став менший, він був ще більший. Тому мені треба резистора десь на 200 Ом або на 300, можливо, з регулюванням. Але треба, щоб він мав хоча б 50 Вт. Бо цей гріється, чути, що ну, він гріється. Думаю, що він не згорить. А може з часом і почорніє. Але це ж все-таки всього-навсього 10 Вт. Тому над цим ще подумаю. Ще трошечки напор зменшити. Ось так працює насосна станція фільтруюча. Трошки багато шуму, треба звикати. Аерацію я переніс сюди. Докупив 2,5 метра шланга сантиметрового. А тут буде як допоміжна аерація. Подивіться, скільки там бульбашок, яке там буде насищення киснем. Тепер треба просто тестувати це все. Тестувати, подивитися, скільки буде грязі там за день, два, тиждень. Мені набагато легше від'єднати оцей один хомутик, витягнути бочку на бік, вилити і промити. Ясно, що там на споді намул буде 100%. Навіть при тому, що панчоха, вона дрібонька, але все рівно вона буде пропускати намул. Тобто зараз там задіяна капрона 200 ден. Ще є варіант просто цю всю бочку такими круглими поролонами набити. Ну, це просто в мене експеримент. По крайній мірі, думаю, що якщо звідси з середини йде захват води з дна, а воно все рухається, то воно потрошки-потрошки намул буде витягувати. Можливо, з часом взагалі очиститься вода. До слідуючих вімкнень.